Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні хочу запросити вас з собою на прогулянку Києвом. Я зараз приїхала на Майдан Незалежності, але я хочу пройтися до Андріївського узвоза. Сьогодні Андріївський узвіз буде святкувати свій день народження. Так, так що, думаю, буде цікаво, запрошую вас з собою. Якщо вам буде цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Так, ось так зараз на Майдані Незалежності. По Хрещатику йти не буду, але я думаю, я зараз пройду біля Михайлівського собору, теж покажу його. Сьогодні у нас субота, шосте вересня. Погода дуже гарна, спонукає до прогулянок. Так що гуляємо разом. Головне, щоб не було повітряної. Тоді буде і прогулянка більш спокійна. Я йшла від Майдану Незалежності по вулиці Михайлівська вгору, піднімаюсь, і ось тут з правого боку вже виглядає Михайлівський собор. Ой, на стендах дуже жахливі картини війни, то, що там коїлось, просто страшно дивитися і про Бучу, і Ірпінь, і інші кадри. Ой, аж прям погано стає. Але сьогодні ж у нас прогулянка не така. Так, ну що, я заходити все ж таки не буду. Я пройшлась по вулиці Десятина і вийшла вже до Андріївської церкви. Зараз покажу вам. Тут багато людей, бачу чергу за квитками. Квитки – це щоб піднятися на оглядовий майданчик. В Андріївській церкві є майданчик, і ось туди це коштує гроші піднятися. Так, зараз перейду дорогу, підійду ближче, але я щось бачу, що ворота зачинені. Ніхто не піднімається на оглядовий майданчик. Ладно, подивимось, що тут є. Вже багато палаток. Так, ну тут дорогу треба переходити швидко, бо літають. Так, що тут відбувається? Чому зачинено?
Багато людей. Там весілля. Так, весілля, але зачинено, піду подивлюсь, що. Так, що тут у нас? З днем народження Андріївський узвіз шостого-сьомого вересня. Піднятися я не зможу, бо з часу до двох будуть тут виступати музиканти. Тож трохи пізніше треба буде прийти. А я поки що спущуся, подивлюся трошечки нижче, потім прийдеться піднятися. Ой, тут якісь дами чудові ходять. Так, переносимося у прошле, прошлі, минулі роки. Щось я пішла по сонечку, там всі в тіньочки стоять. Ну, людей ще не так багато. Але вони там стоять, чекають, хоча вже час дня, але щось, мабуть, концерт затримується трохи. Так, то трошечки спущуся і зараз знову піднімуся. Ну, зараз трохи, зараз ще так спокійно, музики немає. Люди є. Кав'ярні працюють, люди відпочивають. <laughs> Так що тут будуть виступи, але трохи пізніше. Кафешки прикрашені. Багато є людей, які наряджені в костюми. Так, я повертаюся до Андріївської церкви. Так, що це у нас галерея. Ось шкатулки які цікаві з розписом. Так, уже почався концерт.
Побути наодинці з собою, поспілкуватись під куполами храмів з Богом і поринути в минуле нашої столиці. Тому, перш за все, я вітаю тих, хто береже ці традиції. Я вітаю тих, хто примножує ці традиції. Я вітаю вас, хто сьогодні, вихідний день, знайшов час прийти і розділити з всіма нами свято Андріївського узвозу, свято Подолу.
Адже серце Києва б'ється на Подолі, ми повинні це завжди пам'ятати. Поділ – це про культуру, Поділ – це про мистецтво. І завтра час. І бажаю сили і здоров'я нашим захисникам, Збройним силам, які тримають небо і які оберігають нас. Слава Україні! Зі святом вас!
Героям слава!
Майбутнє нашої країни, омріяної країни. І тому хочу запросити до слова голову фонду «Омріяна країна».
Андріївського узвозу – це традиція, яка стає нашою традицією, нашого міста, наших містян і гостей. І я з радістю запрошую всіх кожного року долучатися і формувати цю традицію, і передавати своїм дітям і майбутнім нащадкам.
Далі почався виступ подільського ансамблю «Зернятка». Дівчата дуже гарно і танцювали, і співали, тож було цікаво послухати. Ну і крім цього, ще був хор Ревіцького. До речі, хор Ревіцького, він виступав не тільки на ось цій маленькій сцені, але й переміщувався по вулиці до самого краю майже. Так що всі глядачі, хто прийшов на це святкування, теж ходили за цим хором. Ну, а я трошечки не пішла. Ось якраз зараз почався виступ хора Ревіцького капели. Ну, я була не так уж довго. Чоловічий хор перемістився трошечки далі виступати. Я зараз пройдуся ще раз вулицею, спущуся нижче і ходімо зі мною. Так, ну там хор продовжує співати. Бачите, тут скільки людей сьогодні. А я піду зараз, зараз піду по вулиці вниз. Так, а тут дівчата, які виступали. Це ансамбль «Зернятка» пішов до гори по сходам. Так, а я піду вниз по Андріївському узвозу. Ой, яка цікава машина. Так, піду, прогуляюся, вип'ю кави. Так що я не буду, звісно, тут цілий день. Але поки що не пускають туди на оглядовий майданчик. То в інший день колись прийду. Так що поки так. Я перемістилася в тінь, піду по тіньочку. Ой, які віночки гарненькі, сувеніри продають.
Який красивий будинок тут. Ну і взагалі тут прогулюватися дуже класно. Так, і ще б машини не їздили <laughs> посередині по вулиці. Але іноді вони тут проїжджають. Так, з цього боку покажу вам красиву церкву. Так, хочу кави вже випити. Дівчата так гарно співали з ансамблю «Зернятка», подільський ансамбль. Ну, тут і знімають різні програми. Так, куди я піду? Так, що це таке? Піду каву візьму. Тут картини є. Ой, дивіться, які цікаві, яскраві, дитячі такі. Є оглядовий невеликий майданчик. Зараз ми підійдемо туди, а тут якийсь космос. Так, ще цікаві. Аліса в страні чудес, як українською, не знаю. Зазеркальє. Так, дивіться, куди я вийшла. Я тут ще не була. Чотири роки в Києві, але о, яка краса. Яка краса. Так, дуже красивий вид з цього невеличкого оглядового майданчика. Так, не буду нікому заважати. Яка краса. Тут без слів. Щось я звернула і не в той бік вже пішла. Зараз повернусь. Це я з обратного боку. Подивилася, люди фотографуються на тому майданчику.
Так, тут ще картини з усіх боків цікаві. Ой, так гарно. І мені навіть подобається, що нема тут дуже гучної музики. Так тихо, спокійно. Проходиш, гуляєш, дихаєш, повітрячко, погода тепла. Дуже гарно. Так, картини, коні мої улюблені. Так, так. Тут тіньочок. Це ж ресторан за двома зайцями. Тут фоткаються люди з артистами. Що там? Сувенірчики з розписом. Так. Так, що тут у нас? Така у мене вийшла невеличка прогулянка. А зараз спробую ще піднятися. Ні, я туди не буду підніматися. А може буду. Не знаю. Оце. Там попереду теж якийсь концерт. Виступ іде зараз. Так. Підійду. От якщо піти ліворуч по цим сходам, можна піднятися на оглядовий майданчик ще. Кафешка з цього боку невелика. Квіточки всюди.
Зараз будуть танцювати вже глядачі, не тільки артисти.
У всіх є пара, поки є, добре. Кому не вистачило пари? Ми вам зараз знайдемо. Да, я думаю, що такі зробимо два. Ні, ні, стій, так куди? Я, у вас команди не було. Будь ласка, стоїмо.
Дякую всім за перегляд відео, за коментарі, вподобайки, за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!